Одна з найкращих модифікацій на гру Stalker за моєю оцінкою. S F Z Project Episode Zero DELUXE REMAKE. В цьому ремейці дуже багато геймплейних рішень пододавали, тому навіть хто грав в звичайний S F Z Project, мабуть, це не зовсім те, мабуть, ну, судячи по опису. Я е, звичайний епізод Zero проходив дуже давно. Я взагалі, чесно кажучи, багато чого там не пам'ятаю. І якщо враховувати те, що тут якраз, як і описувалося, було багато змін геймплейних, ну, можливо, навіть аби я пам'ятав, то я б тут, ну, це буде для мене в новинку. Блін, ну подивіться на це меню. Просто згадайте всі інші менюшки в минулих модифікаціях і порівняйте ось цю, ну оце, це мод, це не окрема гра, це модифікація на Stalker. І оце з цього, з самих перших кроків ознайомлення з модифікацією, це самі перші поштовхи твого враження. Тут з меню все починається. І в мене вже просто, вже качан вже димиться. Атмосфера тут бомбезна, геймплей тут незвичайний, ну як для більшості модифікацій. Менше тексту, більше досліджень і занурення в оцю атмосферу зони відчудження. Ми починаємо. Щоночі мені сняться кошмари, кошмари минулого життя. Я бачу таке, про що прості люди навіть не здогадуються. Мене терзають ці жахи, я не можу сконцентруватися на сьогоденні. У мене є нова мета, але я все ще... Так буде краще. Користі то від бінокля в цьому тумані. Треба прямувати до селища, поки мені нічого не загрожує. Фух, кордон початок. Скажу так, що у мене налаштування не сильно прям здоровезні, бо у мене, ну, <laughs> у мене вже тупо навіть на модифікації сталкеру, першого сталкеру, ну я про другий мовчу, навіть на модифікації першого сталкеру вже компудахтера не сильно то й вистачає. Надіюсь, вам не буде різати сильно очі, ну таке, по фепесам, можливо, інколи буде не сильно. Покинуте селище. Так, дістатися нам треба до Сахарова. Наразі у мене нічого немає з...
Жодної живої душі тут.
Треба обшукати тут усе.
М, да, треба тут обшукати все. Хоч якусь треба інформацію знайти в нас завдання зараз. У мене оце ще зброї ніякої нема, також цікавенько. Так, основні поради з управління. Найголовніше не бійтесь обшукувати різні цікаві місця, можливо, щось знайдете цікаве. Окей. Е, ну, пішли, я гадаю, зараз полазимо по цим знакам питання. А, нема в мене фонарика? У мене навіть фонарика нема, схоже. А, і оце я не... О, о, поплескати палець вгору. <laughs> Завжди нафіга він мені. А, ручний ліхтар, во. Все, хоча б ліхтар є. На нього батарейки потрібні? ка пе ка мертвого шаталкера. Заберем. Гадаю, якраз треба буде й подивитися, що за інформація. А, треба використати ще. ка пе ка прозаїка. Щоденник. Блін, тут ще треба, мені здається, бігом прочитати взагалі особисті думки, ось коротко про завдання, бо я так і не зрозумів особливо. На початковому ролику там особливо нічого не зрозуміло було. А ось ка пе ка прозаїка. Давайте відразу його подивимося. Гучний землетрус і спалахи блискавок висвітлюють чорні киплячі хмари. Я ледве встигаю забігти в підвал. Починається викид. Протяжний підземний удар стрясає все навколо. Піднімається пил. Валиться з полиць сміття. Через відкритий двірний отвір підвал освітлює спалах неймовірно яскравого світла. Світ втрачає кольори та сіріє. Видно вулицю і почорнілий труп сліпого пса, що лежить на асфальті. Ураганний вітер несе сміття, починається найважчий момент викиду. Земля стає на диби, все заливається мертвим світлом. З'являється багатоголосий гул і гуркіт. Спалахи блискавок, на підлозі трясуться речі, що впали. Перекриваю очі руками. І ось настає пік викиду. Відбувається останній, найсильніший і найстрашніший удар. Він смикає землю, ламає дерева, на мить стає темно, а потім... Це прикольно, але мені, типа, здається, він оце прямо так виписував, <laughs> коли викид починався. Ну, його, схоже, викидом накрили, і, мабуть, типу, викид був такої сили, що він навіть не вижив. І, до речі, знак питання таки зостався на мапі. Може, треба ще в сусідній підвал буде заглянути. Так, мабуть, треба нам і сюди ще. ка пе ка, знову ка пе ка ще одне, невідомого сталкера. Ну тут буде так нормально тексту. Схоже, <laughs> все-таки, тому що я казав поменше тексту, ну, типу, діалогів менше буде, але тут буде фішка в тому, що на пошуки саме всякої різної інформації. Давайте подивимося ще оцей ка пе ка. А, блін, я забув, ще треба ж почитати ой те, що я не, що я не почитав. Так, ка пе ка невідомого сталкера, схованка. А, це інформація про схорони просто. А вони мені покажуться, і де вони саме повинні бути. А, ось схоже оце, так? Схованка торгового представника. Блін, мені треба спочатку, мені здається, знайти хоча б зброю якусь. А це предмети першої необхідності, це якраз схоже, оце ось тут ми все й повинні знайти. Дістати до Сахарова, обшукати схованки сталкера торгаша, в нас ще завдання. Во. Так, давайте щоденник бігом зараз подивимося. Навчання, думаю, не сильно потрібно. Ну так, я прогляну. Ні, це просто, типу, туторіали, як користуватися. Після третього викиду наша група зникла з радарів. Жодних звісток чи повідомлень від них. Єдиний, хто тримає з ними зв'язок до самого кінця, Сахаров. Він буде моєю відправною точкою в цій справі. Ще не варто забувати, що в зоні працювали агенти з наших О Т Г. У разі чого можу звернутися до них, але це завдання не з простих. Буду сподіватися, що начальство передало через наших скаутів інформацію про мене. А О Т Г це що воно з себе взагалі представляти О Т Г? Добре, тут ми знайшли ще одну інформацію, окей. Блін, оце ще тут написано. Що це таке? Опа. Я випадково побачив цей значок і, схоже, не дарма. Деякі малопомітні предмети будуть додатково відображатися на інтерфейсі для полегшеного обшуку подібних предметів, але не всі. Ключ. Блін, тут це селище, схоже, треба буде обшукувати прям дуже ловко. Ну, я знайшов ключ. Блін, можливо, це якраз ключ від е, підвалу до Сидори Увеча, може. Я просто думав, що нам е, треба просто по цим значкам, по знакам питанням пройтися, але, схоже, не все так просто. Треба буде, мабуть, що ще й пороздивлятися ловко. Енергетичний напій. Тому у нас навіть проходження, я гадаю, буде не зовсім звичайне. Ну, не таке, як зазвичай, тому що тут поменше буде тексту і більше буде упір саме на дослідження території цієї всієї. Знову ще якась фі... О, ніж. Ніж і записка. Все, добути ніж. Хоча б ніж у нас є. А записка? Спритний, ми звалюємо. Якщо повернешся сюди, ключ від скриньки в крайній хаті знайдеш на столі в себе вдома. Про всяк випадок залишив твій старий обріз, знайдеш. Постарайся не затримуватися тут. Удачі. А, старий обріз. О, цікаво. Старий обріз, це, мабуть, якраз оце відмикаю ключем. Оце місце, де той обріз повинен бути, схоже. Гітара. <laughs> Не знаю, навіщо вона мені, але ладно. А ось ці фігні. Во, патрони знайшов. дев'ять на вісімнадцять, це якраз у нас на пістолет. Це ще побачимо, чи пістолет я той знайду. Так, рюкзак, нічого нема. Я гадав, що на цьому, до цьому, на горищі цьому щось буде, але нічого нема. Блін, мені ось ця домівка дуже цікава, в неї все прям позаколочувано. А як туди дістатися? Або взагалі ніяк не можна туди дістатися, або може якось треба через дах залізти туди. Чи в мене вийде ось єдине тільки? Так, вийде. Але залізти, схоже, все одно якось, мабуть, що і не вийде. Чи може вийде? Ну тут нічого нема, тут зачинена оця вся фігня і пустота. Я просто гадаю, що якщо я залізу навіть туди, то я не, не вилізу вже. Еге, а тут уже радіо працює.
В підвалі нічого. Двері замкнено. Оце якраз ключ був для цих дверей. Як ви встигли помітити, збереження обмежені. Крім автоматичних збережень, зберегти ваш прогрес можна також у безпечних місцях біля магні... магнітофонів, що працюють, або радіо. Оце прикольно. Тобто чисто біля радіо я можу. Так, патрони дріб. Е... Ще, схоже, дріб якась була. Але я думав просто, що тут ще може буде щось типу зброї. Блін, тут навіть ось, подивіться, тут навіть ось кімнати прям наповнені класно. Во. Так, єсть. Обріз у нас є, але патронів, по-моєму, кіт нацюнів. двадцять патронів. Ну, ще побачимо, що там мене чекатиме. Бо поки що, наче пусто. Нема ніяких мутантів або щось подібного. Блін, я б отако лазив, але, блін, не видно нічого, це ще єдине. А, і, мабуть, краще перезарядитися відразу, бо це буде потім. <laughs> Як хтось побачиться мені, бо налетить зненацька, то буде біда. Так, відчиняємо двері. Знову якась кімнатка, карта кордону. Оу, це якраз нам по цьому. Карти з відмітками допоможуть орієнтуватися на місцевість, якщо відчуваєте труднощі з цим. Такі карти можна буде знайти в місцевих торговців або найближчих таборах сталкерів. Во. Опа! А оце вже чиноним. На першу пору вистачить. Можна вирушати далі. Можна вирушати далі. Типа, можна вже йти далі. Ви можете додатково додати графічних фільтрів. Ну, е, типу, я гадаю, що ми будемо вже проходити так, як задумував автор. Я думаю, що <laughs> так як з самого початку задумалось, так воно зараз і стоїть. Але, блін, знаки питання не всі. Я гадаю, ми будемо прямо все-все, типа, занюхувати. Да, це схоже, це карта місцевості, це оці кружечки додаються, ключові місця, так скажімо. Бля, а тут же ж можна обшукувати і обшукувати. Покинуті блокпости, АТПшки оці. Тут ого, скільки всього можна обнюхувати. Будемо все досліджувати прям до дирок чи як? Типу, скажете мені. Тому що також, ну, дослідження тут е- такі, наче й цікаві, але з ними також, якби, зловживати сильно, гадаю, не треба.
Хабар приніс?
Ти так не кажи, <laughs> капець, не приніс. Записка з бункера Сидоровича. Де я чуть не, не навалив. Записка оце Сидоровича. Термінове замовлення на артефакт. З великої землі надійшло замовлення на артефакт душа, тому хто притягне його першим, гарантовані великі гроші. Постскриптум. Різна зелені селища новачків повідомляли, що бачили схожий арт у різних аномальних полях на кордоні, але ніхто його так і не зміг принести сюди. Тож замовлення не з легких, відразу беріть до уваги. І раджу прикупити щось краще за відгук. Пост по скрипту. Детектори ведмідь лише за десять тисяч гривень. Божевільна знижка.
Хто-хто, а Сидор думає тільки про бабло.
Вдалого тобі полювання, сталкере.
Дякую тобі,
Вдалого тобі полювання, сталкере.
фантомний Сидор. Тут ще ж треба не забувати, що якби збереження тут е, обмежені, тому треба буде якось не лінитися і почастіше забігати на ці поінти. Сейв-поінти, так скажімо. І тут також знак питання якийсь, для чого він, оглянути. Не чіпайте гітару, вона... Покласти гітару. Це як, типу, просто дань, дань, якась пам'яті, я не знаю. Фу, щось, щось грикнуло. Фу, я чуть не навалив. Ну все, нам, коротше, треба вирушати далі тепер. Не знаю, просто, можливо, все-таки не буде зайвим піти на блокпост. І заодно ж треба обшукати оці схованки торгаша. І ще знайти детектор ведмідь десь. Знайти детектор ведмідь треба. Це треба буде, мабуть, десь ось тут лазити, мабуть, шукати цей ще детектор. І ще в якій аномалії також питання потім. Ну, коротше, тут прям біганини буде нормально, але... Потрібна допомога досвідченого сталкера. Скинув координати. А він не почекає, я типа на блокпост просто збирався. Давай хай він почека поки що. О, ще можна час подивитися, підожди. дев'ять дев'ятнадцять. Так, ми наближаємося.
Немає потреб.
Треба йти назад. Нема потреби. Еее, блін. Я думав, ми сам блокпост можемо ще оглянути, але ні. Так, я чую зомбованого. Да, зомбований там є. Ну це якраз ось по дорозі підемо зараз обшукаємо цю схованку торгаша отого. Блін, я не знаю просто, чи його бахнуть, чи вже з цього бабахнуть його. Чи він сам по собі гуляє. Друже, не треба. Ні, він на мене йде, козел. Блін, ладно, треба бахнуть, бо, ну, на всяк випадок. Ну, з одного патрона, окей. Бо зазвичай просто, <laughs> я пам'ятаю, роблять тих зомбованих прям живучими жорстко. Ці, в принципі, нормально випадають. А цей спить чи не спить? Ну, в сенсі спить чи назавжди спить. Так, ну тут а, по дріб, во, дріб. Якраз додатково дріб ми знайшли. А цей... А цьому капець. А, і це ж можна ще їх обшукувати, цих зомбованих, але, типу, у них нічого нема. Так, дивимось, що у нас є далі. Куди ми можемо піти далі? Підемо, значить, до цього невідомого. Просто я гадаю, що він якраз оце стоїть біля великої аномалії, і там якраз повинен бути цей е, артефакт, який там, типу, душа чи що, я вже забув. А просто, а можливо, він дасть мені якраз цей детектор, і не треба буде його прям шукати з іншої сторони.
Є, чувак. Аномальне поле м'ясорубка. Оце ж якраз тут, мабуть, що і воно буде. Привіт. Сталкер, дякую, що відгукнувся. Що сталося і що ти тут робиш? Допоможи дістати артефакт із поля, будь ласка. Він мені дуже потрібен зараз. Просто артефакт дістати? А ти що, сам не можеш? Та ти подивися, скільки тут аномалій. Мені стрьомно сюди лізти поки що, але мені потрібен артефакт, який там лежить. Я засік його детектором. Ти начебто досвідчений. Допоможи, будь ласка. Я тобі натомість віддам свій детектор. Більше нічого не можу запропонувати. Ну ти й зелень. Наступного разу за тебе роботу ніхто не робитиме, але допомогти допоможу. Детектор мені не завадить. Та я розумію. Дякую, що погодився. Ось, тримай детектор. Чекай тут, зараз спробую дістати. Ой, детектор, ось детектор, да? Детектор, відгук, дозиметр. Блін, а ще й дозиметр же ж треба якби на себе натягнути. Блін, щас будемо намагатися. Я надіюсь, що просто зараз не нахапаюся цього радіації. Та ще й збереження ж було, якби не, не прям поряд. Ну все. Ну тут та якось не сильно замудрство. Зазвичай, блін, таку сраку запихають. Віднести артефакт сталкеру. Що ж, дякую за детектор. <laughs> Да, серйозно дякую за детектор. Це типа, ну, глюк. Йо, оце весело. ка пе ка мертвого сталкера. ка пе ка невідомого новачка, давай глянемо. Моє перше серйозне завдання – принести Сидоровичу артефакт. Бував я на звалищі у темній долині, і нічого. Повертаюся на кордон і бачу, блін, цей чортів артефакт. Ну, гаразд, дуже добре, що я його бачу, але його ще дістати треба. Здається, викид насувається. Ну нічого, я швидко впораюся. До селища кілька метрів, встигну, треба тільки акуратно. Акуратно не вийшло. Блін, якийсь, да, тут е, якийсь прям дуже незвичайний, серйозний прям викид був. Ну, третій викид там писалося, щось типу того. Так, дивимося, що у нас там ще по завданням є. Ну, ми можемо піти ось на Т П Локомотив, ну, подивитися, коротше кажучи, оці усі ключові місця. І треба ще, блін, детектор ведмідь цей десь знайти. Взагалі, я зараз, мабуть, якраз селище побіжу, ще збережуся. Бо в мене щось так, ну, жметься трішки, що зараз <laughs> десь щось да буде, а потім, ну, по новій не сильно хочеться мені все це перебігати. Фу, да, тут, звісно, наробили приколів такий, що зжимається нормально. Тобто ми тут прямо досліджуємо все це діло і бачимо це минуле життя, мабуть, на цих місцях. І це, типу, прикольно. Ну, такі цікаві місця будемо по дорозі також оглядати, як, наприклад, оце вагончики ось ці. Ну, взагалі, ми зараз, гадаю, направляємося до цього.
До А Т П поки. Ну, в цьому вагоні нічого нема. Можливо, є тут щось. Блін, можна фонарика? Двері замкнено. Оці двері, до речі, в деяких модифікаціях бачу, вони ведуть у підземелля невеличке. О, аптечка, блін, я підібрав їх хоч. Аптечка то завжди добре. В цей тунель він там попід низу йде і веде ж до, до Ж Д оцього насипу. І типу там я потім можу вилізти. Ну на це якщо такий самий. Це якщо таке саме підземелля, яке я бачив раніше у модифікаціях. Атмосфера, звісно, прям топова. Дуже сильно прям усе загадково і чекаєш прям якогось на кожному кроці якусь підковиру чекаєш. А тепер локомотив. Ми на місці. Тут взагалі хто-небудь залишився? Хм. Не, гадаю, тут ніхто. Нема нікого. Було б дивно, мені <laughs> здається, що аби тут хтось був. Враховуючи те, що ми вже бачили.